Одним героєм біблійним. Якщо ви пам'ятаєте, недавно було свято. Яке було свято? Ілля. От про нього і поговоримо. Дякую. Проговоримо про Ілью, що це була за людина, пророк Божий, що він робив і як його життя було. Його історія Ілії, я розкажу трошечки, може, про три випадки з його життя. Перший випадок, він записаний в 17 розділі Перша книга царів, про нього і про одну жінку, в якої був дитина одна. І на той час був голод в страні, і не було дощу. Він помолився Ілля і сказав: не буде дощу 3 роки. Бог йому сказав: молись і дам тобі це. І було як наказання для того народу. І ось що відбувається. І Ілля йде, Бог йому каже: іди до одної річки маленької, там будеш знаходитись. Він пішов, там була вода, і потім пересох цей потік, потічок маленький, і ось Бог йому каже: вставай, іди в одно місто, називається воно Сарепта, місто. Воно знаходиться в районі Сидонському такому, і побачиш там одну вдову, будеш в неї жити, я буду тебе через неї годувати. І він іде, слухається Бога, встає, іде туди. І що він там бачить? Дивіться, читаємо ці слова. «І було слово Господнє до нього, говорячи: устань, іди до Сарепти Сидонської, і осядеш там. Ось наказав я там одній вдові». Дивіться, Бог наказав одній вдові, це дуже цікаво. Одній вдові, щоб годувала тебе. І він встав та пішов до Сарепти. І прибув він до входу в місто, аж ось там збирає дрова одна вдова. І він кликнув до неї і сказав: візьми мені трохи води до посудини, і я нап'юся. І пішла вона взяти. А він кликнув до неї і казав: візьми мені шматок хліба в свою руку. А та відказала: як живий Господь Бог твій, я не маю, дивіться, що вона говорить, я не маю я калача, я тільки повну пригоршу борошна маю, трохи олії в горнятки. І оце я назбираю два полівця дров і піду й приготовлю собі і своєму сину, з'їмо та й помремо, каже, бо нема більше. Ось вона нам відповідає. Но Бог каже Ілії: слухай, вона буде тебе годувати. Я їй казав годувати тебе. Вона взагалі тут не при ділах, виходить, знаєте, вона відчуває, що просить щось занадто багато, ця людина. І дивіться, що він говорить. І сказав до неї Ілія: не бійся, піди, зроби за моїм словом. Тільки спочатку зроби мені з того малого калача, і винесеш мені, і для себе та для сина свого зробиш потім. Бо так сказав Господь Бог Ізраїлів: мука не скінчиться і не забракне в горнятки олії аж до того дня, як Господь дасть дощу на поверхню землі.